Бажаю всім гарного здоров'я. Сьогодні ми будемо з вами робити вічний ліхтарик. Для цього нам знадобляться дві батарейки алкалайнові, один світлодіод. Марку світлодіода ви можете побачити зараз тут. З цього ми зробимо вічний ліхтарик. От такий ліхтарик в мене вийшов. Можна побачити, тут припаяна маленька проволочка. Не знаю, видно чи ні. Тут світлодіод. Зараз вимкну світло, щоб було понятно, як він світить. Це я його тримаю над столом на відстані десь пів метра. Ну, як бачите, можна прочитати, що написано на упаковці. Всім дякую, підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки.